Такий батл пограти, такий словесний батл, буквально тільки хвилинку. От ми існуємо 6 років. <laughs> Скільки існуєте років ви?
6 також, до речі.
Теж 6 років. Не вийшов батл, дружба перемогла, та.
Як будете святкувати, коли у вас день народження?
А це вже було.
Було. Як святкували?
Та я навіть не знаю, концерт вроді був якийсь.
Так святкували, що вже не пам'ятаєте, та як святкували.
Да, щось.
Як взагалі от за 6 років, що пам'ятаєте, який був такий виступ, який можете пригадати, і от, чи це був виступ під час дня народження, чи це, можливо, з якимись гуртами, чи це у вас якийсь був такий неординарний випадок, який просто неможливо забути, який був під час виступу?
Ну, доволі всього із переліченого було багато. Ну, я б хотів доповнити, що на 6 років ми якби не робили такий концерт саме святковий, був у нас на п'ятиріччя. Ну, тоді дуже-дуже класно пройшло, багато людей зібралось. Ну, напевно, із таких найостанніших спогадів, ну, такий самий потужний. А так взагалі було купа пригод, моментів цікавих.
Такі 6 років великий термін.
Да, за кожен концерт якби можна щось згадати таке цікаве.
Але ви, шановні глядачі, напевно думаєте, для чого хлопці прийшли з гітарами, раз вони на них не грають. Давайте тепер дізнаємося, для чого гітари ці їм потрібні, і попросимо, напевно, хлопців зіграти нам щось таке веселе, бадьоре і класне.
Так, перш за все, вітаємо вас з днем народження.
Дякую.
Ну, щастя, здоров'я. Да.
Ráncos csizmát visel a babám, szeret is az engem igazán. Ráncos csizmát visel a babám, szeret is az engem igazán. Hey! Ráncos csizmát, Дякую вам всім гарно, з днем народження, телебачення.
Супер!
Merry Christmas!
Щасливого Різдва!
Ho, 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 ho!
Хо-хо-хо!
Ого!
Merry Christmas, щасливого Різдва, Нового року.
І ми так зробимо.
Do you have some presents for us?
Дякуємо. О!
Just little stuff.
Just a little.
The
Трошки, трошки,
О!
economy's bad this year.
тільки трошки.
О, такі.
О, дякуємо.
Цього року не дуже з подарунками, вибачте.
Thank you very much. Не дуже ми надто чемні, напевно, були.
Ми були дуже
But thank
We were not very
чемні у нас.
you so much.
good. That's why we have only candies.
Really. Сашок лапає цукерки.
Yeah, you're good.
Сашок теж лапає. Оп.
Дякуємо вам за
Okay, so thank you
Thank you.
цукерки і за те, що прийшли
Thank you.
for candies and
цього ранку до нашої
Дякуємо вам.
that you came this
Thank you very
студії.
morning.
much.
На жаль, не можемо так телеглядачам
Thank you so much.
Merry Christmas for you too.
зробити.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Thank you.
Thank you.
Дякую вам.
Thank you.
Ранок триває, не перемикайте.